Всім вітанечка. Зняв з машини фару. Буду проводити чистку фари, відновлення лінзи. Так що, хто не підписався, підписуйтесь, ставте лайкоси, коментуйте. Для начала знімемо з фари лампочки. Лампочка на поворот не жовта, а біла вже. Замінимо її. У мене стоїть ксенон. Буду знімати лінзу, відкручувати. І в лінзі хочу відновити відражатель, тому що нема ніякого світла. Всередині помию її. Дивіться відео до кінця, щоб нічого не пропустити. Знімаємо всі лампи, все відключаємо. Всередині теж буду мити. Щоб вийняти лінзу звідси, зараз ми тут розріжемо, випилюємо місто для неї, вона так не вийде. Отпиляємо, зробимо лінзу, а потім це все запаяємо і все.
Видно, що в лінзі відражателя вже практично немає. Так, тепер будемо мити фару. Поки буде сохнуть, будемо робити лінзу. Так, лінза в нас не розборна, тому я зараз висвердлю деякі отвори, щоб зняти цю лінзу, добратися до відражателя. Будемо робити новий відражатель.
Отак повисверлюю, а потім ми це все закріпимо маленькими болтиками. Так, це зняли. Лінзу теж помиємо, протремо. Тут такий механізм для того, щоб плоскость виставляти. Так, плоскость по горизонту, а так буде з таким виступом світло. Тепер дуже добре видно, який у нас відражатель, що нічого не відражає. Воно все висипається, це покриття. Зараз все помиємо, почистимо і будемо відновлювати. Так, друзі, довго мучився. Ну, зробив, підігнав, зібрав уже, тому що не так легко його на болти зробив назад. Ось наша лінза. Відражатель зробив з нержавіючої сталі. Вирізав, підганяв. Не зовсім воно швидко так все виходить.
З такої нержавіючої сталі зробив відражатель. Думав, підбирав, з чого зробити цей відражатель. Не все так просто. Лінза у нас овальна і нічого туди так не підійде, щоб зробити овал і не пом'яти його, щоб воно було нормальне. Тому купив миску з нержавійки, вирізав, підганяв і зробив отакий відражатель. Тепер він не потрухне, нічого з ним не станеться. Раз зробив і нехай собі служить. Фару теж помив, зараз вона сохне. Зараз оце все приберу, феном підсушимо фару і будемо збирати назад. Миска коштує вісімдесят гривень. Ось вам за вісімдесят гривень дві лінзи будуть зроблені. Так, ось наша фара помита. Зараз ми її підсушимо. Там всередині тепло. Скло теж тепле. Мив я фару, наливав туди води, потім додавав миючий засіб для посуду, тряпочку туди всередину, і щоб воно все добре вимивало.
Так, все зібрав, лампи поставив. Тепер залишилося запаяти те, що відрізали ось. Зараз запаяємо і все. Будемо ставити на машину і перевіряти. Отак беремо і запаюємо. У кого є більший паяльник, буде швидше. Так, все запаяли. Ніяких щелей нема. Оце таку прорізь зробив, щоб для ксенона ось сюди провода можна було ховати. Щоб тут нічого не робити, не різати. Зробив такий виріз. І тепер закриваємо. І провода нам не мішають. Все, тепер погнали до машини. Перевіримо, як воно працює. Бачите самі, результат видно зразу. Зробленої фари і не зробленої. Один раз зробив і забув, тому що нержавійка не облізе, не поржавіє. Було корисне. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Всім пока!